Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, коли я дивлюсь на всі ці події в країні, і коли я спілкуюся з людьми, коли вони там щось там пишуть, я коли я їм щось там пропоную, мене задається питання, чи дійсно жадність фраєрів погубить? Бо більшість українців, що навіть при владі, чи просто людей поводяться як якісь жадні люди, які жадібні до своїх націоналістичних ідей, жадібні до, припустимо, наші чиновники, ще трошки їм там заробити, где-то нахапатися. Всі жадібні до влади, і всі не можуть зупинитися і зрозуміти, що якщо вони хочуть, щоб тут їх діти нормально жили, щоб ми в такій вже ситуації знаходимося, що якщо ми хочемо, щоб взагалі країна зберіглася, нам треба зробити максимально поділитися всім, що ми маємо, щоб кожен мав можливість жити і заробляти так, як він хоче, щоб кожен, хто має якісь там можливості, щось створювати корисно для нас, для нашої армії, щоб вони отримували таку можливість. Кожен, хто хоче кудись там уїхати, мав таку можливість. Бо насправді, коли ми створимо таку державу, вільну для всіх людей, вільну для бізнесу, яка не буде мати ніяких обмежень як для життя людей, так і для ведення бізнесу, навпаки, ніхто звідси не захоче уїжджати. Навпаки, люди, які зараз знаходяться на Заході, там ще десь уїхали, вони навпаки почнуть повертатися. Бо будуть розуміти, що тут, по-перше, нема для їх дітей, ні для них самих ніякої особливої загрози. <clears throat> А плюс вони будуть розуміти, що у них тут з'явиться багато різних можливостей заробляти гроші. Бо якщо а вот эти вот бажання, там, как говорится, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, или там бажання, как говорится, вот ми всі там українці, лише все українське, забування про те, що у нас в Україні живуть багато різних, як говорится, народів, і татар, і армян, і ще багато різних, то, як кажуть, творити проєкт чи лише типу, чисто український, це трошки безглуздя, бо ми самі можемо подивитися, що лише мультикультурні в якому-то сенсі проєкти державні, лише вони максимально ефективно розвиваються і дають можливість максимального розвитку для самої країни. Взяти Соединені Штати, взяти навіть ту ж саму Швейцарію, в якої об'єдналося декілька народів, і вони там особо не ділять, і взяли общу конституцію на основу Конституцію Соединених Штатів і вклали її в свою державу. І лише таким чином можна добитися максимального результату, коли ти даєш можливість людям бути вільними і робити те, що вони хочуть. І невелика проблема, припустимо, зберегти українську мову. Всього-то зробити її юридичною мовою, на якій будуть писатися всі якісь договори, документи і все інше. І сама ідея про те, щоб саму державу відділити, зробити так, щоб держава у нас відповідала лише за армію і спецслужби, як говориться, і була обмежена взагалі не втручатися в якісь там справи людей, бо люди здатні самі об'єднатися в громади, самі там пообирати собі все своє керівництво, самі фактично вирішити всі свої проблеми. Не треба для того втручатися державі. Бо за що я буду боротися, припустимо, навіть ті зміни, припустимо, не може бути централізована поліція. Бо, як я вже казав, я чув, що самі ж грузини сказали, що вони зробили велику помилку, що, побоявшись надати максимальну свободу для своїх громад, тобто прибрати централізовану поліцію, щоб, боясь сепаратизму, вони зробили помилку, вони залишили централізовану владу. І зараз ця централізована влада використовує централізовану поліцію, робить відкат назад. І ми бачимо, що зараз відбувається в Грузії, коли все залежить від якоїсь там одної для декілька людей, які приходять к владі, і вони починають тягнути всю країну за собою. Ми маємо це повністю усунути. У нас не має бути ніякої централізованої влади. У нас має бути все децентралізовано, щоб кожна громада сама вирішувала, як вона буде жити, сама будувала ті правила, по яким вона буде жити. І тоді в нашій країні знайдуть місце будь-хто, ким би ви ні були. Як я кажу, будь ви там соціалістами, там, націоналістами, будь ви там ким завгодно, ви знайдете свою громаду, в якій ви будете щасливі, яка буде забезпечувати іменно ваші потреби. В цьому самому сенсі, саме прелість от такої системи вільних громад. Бо вона здатна забезпечити інтереси всіх, вона здатна забезпечити бажанки всіх. І в цій країні кожен, ким би він не був, якою б він був віросповідання, він все одно знайде своє місце. Звісно, якщо я зачіпнув віросповідання, то, звісно, кожна громада, ми будемо захищати своє християнство, все-таки ми християни, ми розуміємо, що, допустим, із ісламом треба відноситися обережно, але у нас все ж таки є кримські татари, і ми звільнимо для них Крим, і вони зможуть там собі спокійно жити і будувати там свої мечеті, будемо так говорити. Але і це дійсно буде. Але для того, щоб взагалі це відбулося, ми маємо спочатку створити країну, де не буде жадність губить фраєрів. Бо ми з вами всі дограємось, чесно кажучи. У нас дуже мало залишилось часу. Навіть Геннадій Друзенко вам владі каже, що будьте бдительні, подумайте, не женіться, повторяйте собі, жадність фраєрів погубить, зупиніться. Зміни потрібні. Без змін ми нікуди не просунемось. Без змін Можете і ви в першу чергу постраждати. Я особисто не хочу вот этого всього колапсу, вот этого всього непонятно чого, тому що його буде дуже важко контролювати. Реально буде важко контролювати. Ми не знаємо, що буде далі. Це непредсказуємі ситуації. Це коли люди припинять підпорядковуватися, коли люди почнуть, не будуть сприймати ні поліцію, нікого, будуть фактично об'єднуватися самі, входити в самоуправління, ставити блокпости, захищаючись вже не від диверсантів, а від нашої поліції, яка полює на людей, від наших ТЦКшників і тому подібного. Якщо ви хочете догратися до цього часу, будь ласка, я закуплюсь попкорном і буду на все це дивитися. Але я не хочу, щоб це відбувалося, тому що мені хочеться в попихах потім бросати все і покидати цю країну, коли в руки, не дай Бог, візьме владу який-небудь диктатор, який почне махати шашкою во всі сторони. Бо я не хочу такої країни. Я хочу країни, де буде свобода для людей, де у нас у кожного буде можливість жити так, як ми хочемо. Я вже ще до війни фактично вже був на пенсії. Я ніколи не розраховував, ну, на своїй пенсії, будемо так казати. Я ніколи не розраховував на ту пенсію, яку мені заплатить держава. Мені держава взагалі нічого не треба було. І головне, що вона мені не заважала нормально жити. Я міг сам заробляти гроші, я мав якийсь там невеличкий пасивний доход, займався своїми справами, займався якоюсь своєю любимою роботою, яка мені подобалась. Я хочу і далі повернутися з війни і займатися тим, що я хочу. Мені треба держава, щоб вона про мене турбувалася. Я хочу сам за всім турбуватися. Я здатен сам про себе потурбувати. Я вірю, що кожен громадянин України здатен про все сам потурбуватися. І іменно такої вільної країни для всіх я хочу, щоб ми всі стали сильніше, бо коли країна свободна, коли у вас немає обмежень ні для ведення бізнесу, ні для життя, ви становитесь максимально сильними, ви повністю реалізовуєте свої можливості. А в країні, в якої є обмеження, ми по факту втрачаємо. Ми втрачаємо, люди від нас уходять, люди не можуть себе реалізувати, і ми всі разом маємо менше. Бо навіть якщо ви являєтесь якоюсь бідною людиною, ви боїтесь, що там зникнуть такі соціальні допомоги і так далі, зрозумійте, що якщо буде це здійснена вот эта вот наша всеобща мрія, будемо так сказати, то людей багатих стане поруч дуже багато. І те, що ви зараз маєте, навіть пенсії, там все інше стане на порядок більше. Плюс, якщо буде впроваджена нова пенсійна система, ви вже станете багатіями, ви отримуєте на руки всі гроші, які вам типу, держава обіцяла по копійкам видавати, ви вже їх всі практично отримуєте. А навіть якщо щось з вами там буде, якісь проблеми, щось там случиться, я впевнений, що ваші сусіди, ваші родственники вам допоможуть, тому що всі ми станемо багатші, всі ми будемо заробляти набагато більше. І ту невеличку допомогу, яку вам окажуть люди, які просто тому, що вони люди, тому що кожна людина прагне допомагати іншим.
Це з лихвою перебільшить навіть те, що вам могла би коли-небудь дати ця держава, яка була до війни. Але зараз може так статися, що взагалі все зникне і ми будемо біженцями по всьому світу. І нам треба це уникнути, нам треба швидко провести зміни. Тому мій план змін дуже швидкий, і він для мене залишається дуже актуальним, тому що його можна провести буквально за місяць і вже через 3 місяці після обрання президента, який буде виконувати ту програму, яку пропонує той план, що пропоную я, то вже через 3 місяці ви просипаєтесь зовсім в новій країні. Я сподіваюся, що це відбудеться. Дякую.